Мої вітання глядачам телеканалу «Місто». Сьогодні з новинами понеділка вас ознайомлю я, Андрій Дімідов. І спочатку коротко про головні події цього дня. У Полтаві до Дня міста хочуть відкрити новий спортивний об'єкт. Неповнолітніх засуджених в Полтаві перевиховують у денному центрі пробації. Полтавців попросили оцінити рівень незалежності та неупередженості судів. Вчителі вважають, що батьки першокласників помилково бояться букваря. До Дня міста у Полтаві планують відкрити новий об'єкт. Призначена споруда для занять спортом. Вартість будівництва – два мільйона гривень. Належить об'єкт приватній структурі, але, запевняють у міськвиконкомі, займатися у ньому три години на добу зможуть всі бажаючі.
Два майданчика та блок обслуговування по проспекту Першотравневому, двадцять чотири Б, що знаходиться за Національним технічним університетом, ведуться завершальні роботи з облаштування критих тенісних кортів.
Два роки тому на земельній ділянці по, за адресою Першотравневий, двадцять чотири ми почали будівництво спортивних критих кортів. Площадка вибрала, вибрана, звичайно, тому тут, саме тут, тому що поряд знаходяться відкриті корти на чотири площадки.
До двадцять третього вересня планують закінчити будівельні роботи та підключити даний об'єкт. А на День міста традиційно представити полтавцям нову споруду на площі чотириста квадратних метрів.
тридцать шесть на тридцать шесть крытый корт, э, металлический каркас, тентованный, утепленный и административное здание.
Подібних тенісних кортів високого рівня у Полтаві немає, запевняє Василь Шишкін. Покриття на двох спортивних майданчиках світового класу. Це класичний теніс, м'який та мінімально травматичний.
Инвентарь э, с помощью горисполкома и с помощью инвесторов будет закуплен. Для детей мячи, теннисные ракетки, какое-то оборудование, там теннисные пушки, еще что-то.
Вартість нового об'єкту оцінюють у два мільйона гривень. Належить він приватній структурі, але три години на добу на тенісних кортах займатимуться діти.
Сьогодні за кошти міського бюджету збудувати такий тенісний корт – це дуже важко, тому дякуючи приватним забудовникам, дякуючи фірмі, яка буде е, саме використовувати цей корт, вони нам додадуть декілька годин, і я ж вже повторююсь, даю доручення профільному заступнику, ми введемо дві ставки, і сьогодні діти, всі бажаючі, які хочуть займатися тенісом, в яких є навики до цього спорту, це сьогодні найактивніший, я думаю, всі знаєте, вид спорту, діти будуть займатися безкоштовно.
До відома споживачів послуг централізованого постачання гарячої води. Починаючи з п'ятого вересня, обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» відновлює щоденний режим централізованого постачання гарячої води.
Кілька місяців тому у Полтаві відкрили перший в Україні центр пробації, де здійснюють соціальну адаптацію засуджених та займаються профілактикою рецидиву злочинів. Окрема категорія, з якою тут працюють, неповнолітні. Нині на обліку кримінально-виконавчої інспекції області перебуває сто дев'яносто сім неповнолітніх, більшість через крадіжки мобільних телефонів.
сімнадцятирічний Микола – один із ста дев'яноста семи неповнолітніх області, які перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції. Разом із товаришами хлопець вирішив підзаробити і здійснив крадіжку, тож нині відбуває покарання з випробуванням.
Я думаю, що це вони таке, ну, ми витворяємо для того, щоб, ну, батькам ми, звісно, не розказувати, щоб заробити, ну, якусь гроші собі на карман.
Батьки не дають.
Дають, ну, некоторі молодь, буває, що не вистачає.
Звільнення від відбування покарання з випробуванням – міра, яку часто застосовують до неповнолітніх. Вона не передбачає позбавлення волі і триває від одного до трьох років.
Це ті особи, які не направлені в місця позбавлення волі, а судом прийнято рішення про те, що вони можуть виправитися без ізоляції від суспільства.
Кілька місяців тому у Полтаві відкрили денний центр пробації. Тут правопорушникам допомагають виправитись. З ними працюють представники громадських організацій, зокрема психологи.
Проблема в тому, що у нас, на жаль, немає таких фахівців, які повинні займатися чисто дітьми. Перспектива буде, коли прийнятий буде закон про пробацію, там будуть вводити нову посаду вихователь, соціальний працівник.
Психологи з'ясовують причини, які призвели до скоєння злочинів. Головне завдання – не допустити їх повторення.
Більше надій покладаємо на підлітків, оскільки батьки е, найчастіше вони не розуміють, що їхні якісь вчинки, їхній стиль виховання призвів саме до такого. Вони в цьому вважають провину дітей і, ну, не завжди хочуть мінятися.
Представники громадських організацій здійснюють соціальний супровід підлітків, підтримують з ними зв'язок після завершення терміну покарання.
Дуже часто у нас, от саме по нашому району, діти – це з сімей, де недостатній рівень забезпечення базових потреб дітей, тому що вони голодні, холодні і бігають, де знайти поїсти насправді. І саме тому центр і сприяє, якщо це підліток і є можливість підзаробити, ми даємо йому можливість у підприємця офіційно заробити.
Бо досить багато з них являються сиротами. Ми намагаємося знайти місце, куди вони можуть повернутися. Також досить часто виникають проблеми з документами, так як батьків немає, потрібно відновити паспорт. Ми намагаємось також з цим працювати.
Матеріальна скрута – не єдина причина, яка штовхає підлітків на злочинний шлях. Часто це нестача уваги і любові з боку рідних. Юні правопорушники – звичайні діти, вони готові змінювати свою поведінку, залучатися до волонтерської діяльності, допомагати іншим. За статистикою, говорять працівники кримінально-виконавчої інспекції, повторно діти скоюють злочини дуже рідко.
Полтавців попросили оцінити рівень незалежності та неупередженості судів. Чи є наш суд таким і чи приймає він справедливі рішення на ці та інші подібні питання, кожен міг дати відповідь у рамках акції «Зміцнимо довіру громадян до суду». Проводилася вона на початку вересня в усіх органах правосуддя України.
З першого по п'яте вересня у кожному суді Полтавської області проводилося анонімне опитування громадян. Мета анкетування – оцінка доступності правосуддя, незалежності, неупередженості суддів та ефективність організації роботи суду.
Кожний громадянин, відчуваючи свою, а, свої відповіді захищеними від розповсюдження особистості, могли а, чесно, відкрито і незалежно висловити думку щодо е, закладених в анкету питань.
У Полтавському окружному адміністративному суді ця акція проходить уже третій рік. Цього разу в ній взяло участь дев'яносто вісім громадян з двохсот двадцяти двох відвідувачів суду. За опитуванням, вісімдесят чотири відсотки респондентів вважають, що умови перебування у суді є відмінними. одинадцять відсотків оцінили як добре, і лише п'ять відсотків залишилися не зовсім задоволеними. На запитання, чи був суд незалежним та неупередженим при розгляді справи, вісімдесят три відсотки опитаних відповіли позитивно, п'ять відсотків – скоріше ні, шість відсотків – ні, а два відсотки відповіли, що їм важко сказати. Чи виніс суд справедливе рішення? п'ятдесят вісім відсотків респондентів відповіли так, двадцять один відсоток – скоріше так, дев'ять відсотків – скоріше ні, шість відсотків – ні, два відсотки зазначили, що важко сказати. Працівники суду зауважують, що показник у п'ятдесят вісім відсотків позитивний, адже у суді дві сторони, і одна з них завжди програє, тому виходить незадоволеною. Після розмови з головою суду ми поставили відвідувачам ті ж питання.
Дуже гарні зали. Є розпорядники, які допомагають знайти, який зал. В принципі, канцелярія приймає вчасно документи і ніяких зауважень до роботи немає.
Важливо, що думки відвідувачів дійсно враховуються. У суді уже розроблений механізм реалізації пропозицій аналізу скарг.
Результати опитування ми аналізуємо на апаратній нараді, на зборах суддів. Висловлює, кожен висловлює свою позицію. Приймаємо рішення. Якщо ми прийняли таке рішення, ми враховуємо на цей рік наш бюджет. Якщо в цей бюджет ми не закладали певні кошти, то, ясна річ, ми цього зробити не могли.
Лише в кошторисі на наступний рік відбивається запровадження пропозиції. Якщо ж результати опитування стосуються організаційних питань, то вони обговорюються одразу на нараді. Аналізується робота кожного співробітника суду та висловлюються пропозиції щодо вдосконалення діяльності.
На обліку служби у справах дітей Ленінського району понад вісімдесят неповнолітніх. Це сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Для них, а також малечі з родин переселенців, які приїхали до Полтави із Донецької і Луганської областей, у районі влаштували свято, приурочили його до початку нового навчального року.
Олена Якутіна разом із чоловіком та чотирма дітьми переїхали до Полтави із Донеччини. Нині троє синів і донечка Олени – учасники свята, яке у Ленінському районі влаштували для сиріт та дітей із соціально незахищених родин.
Мы выезжали из Горловки где-то мину- э, месяца два назад э, и приехали сюда, в Полтаву. У нас здесь ни друзей, ни знакомых. Мы просто ткнули пальцем в карту и приехали сюда. Вот. э, Просто поражаешься, насколько люди отзывчивые, насколько просто открытые и жертвенные.
На святі дітям запропонували зробити подарунок бійцям, які беруть участь у бойових діях на сході держави, створити малюнки. Ксенія, яка з батьками та братами приїхала до Полтави із Горлівки, вже знає, що зобразить для солдат.
Я бы нарисовала природу. А на природе сидит семья, э, на пикнике они сидят и э, там кушают, разговаривают.
Свята для дітей раз у раз допомагають влаштовувати підприємці і звичайні полтавці, які приносять іграшки та одяг.
Хотів би подякувати тим небайдужим людям, які в важкий час знаходять можливість і підтримують нас у нашій діяльності.
Допомогти тим, хто цього потребує, може кожен. Теплі речі та іграшки можна принести до Ленінського райвиконкому. Їх передадуть дітям.
Дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, то в нас вісімдесят чотири чоловіка. Я не ну, маю на увазі без переселенців. Це тільки ті, які в нас, які проживають з опікунами і з піклувальниками, значить, у нашому Ленінському районі.
Скільки саме родин переселенців у районі не знають, адже їх кількість постійно зростає. Кожній із цих сімей обіцяють підтримку та допомогу.
Батьки першокласників помилково лякаються букварів. Перша книга школяра, яку затвердили в Міністерстві освіти України дев'ять років тому, викликає багато запитань у мам і тат. Вчителі запевняють, навпаки, сучасниця допомагає більше, ніж попередники. Про шлях букваря за чотири століття і про те, за допомогою яких особливостей книга навчає українців читати зараз, дивіться далі.
тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року в Україні у Львові з'явився перший аналог сучасного букваря, за яким навчали дітей у недільних школах. Книга Івана Федорова містила молитви та деякі правила граматики старослов'янською мовою. Власне ж, абетка зустрічається в южноруському букварі Тараса Шевченка тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Він ще мав вірші, І вірші, молитви і прислів'я українські на українській мові. Ці вірші вони були поділені на склади, і кожен склад наголошувався. Так особливість дітей була та, в тому, що вони повинні кожен склад вивчити на пам'ять. І що більше вони складів вивчили на пам'ять, то краще вони вміли читати.
Граматики, азбуки та букварі у звичному вигляді почали з'являтися після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В незалежній Україні їх удосконалювали. Зараз до державної програми увійшло п'ять букварів. Полтавські школи надають перевагу двом. Чотири години на тиждень за головною книгою першокласника вчаться читати. Але буквар від Захарійчука та Науменко батьків спершу лякає.
У цю мить, де не взялися літаки, у, у, літаки у бік звернуть, брати, зверніть, братика не розбудіть, гукнув Івасик.
Починається підручник одразу ж текстом.
Можливо, когось лякає те, що як же діти, які не вміють читати, і вже тут включені тексти. Але тексти включені для роботи вчителя на уроки з букварем. Тобто діти чують, як читає вчитель, чують звук, і потім починають вони по методиці вивчати спочатку звуки, а потім буковка А, з якої починається програма.
Першокласницю Валерію це не лякає.
Тут картинки, подобається тут читати. Я хочу научиться читать в этом букварике.
Наталія Ковригіна у школі другий рік, зараз навчає другокласників. Перша книга, вважає вчитель, стала зручнішою.
Матеріал навіть для вчителя. Там маленькі тексти, вони надруковані дуже дрібним шрифтом. Це не для дітей, а для вчителя. Наприклад, ми вивчали матеріал, і там був про Едельвейс, уже надруковано. Що це за квітка, де вона росте? І от уже вчитель відкрив букварик, і йому не треба шукати там десь додатковий матеріал.
На початку нового навчального року зі своїми учнями вона пригадувала буквар.
Він був гарний, він нас навчав герою.
А якесь оповіданнячко чи віршик пам'ятаєш з того букваря?
Та пам'ятав, тільки забув уже. Бджолок, музикантів запам'ятала.
До першого класу, розповідають вчителі, приходять діти з різним рівнем навичок, але це не заважає їх вчити.
Я можу працювати з учнями, які тільки оволодівають навичкою читання, і можу дати завдання учням, які вже вміють читати. І також можу дати завдання тим учням, які читають вільно.
Педагоги підкреслюють, навіть якщо на кінець першого шкільного року діти не зовсім володіють вміннями, що вимагає програма, перший клас учні завершують, вміючи читати.
Православні віряни сьогодні вшановують Володимирівську ікону Божої Матері. Її список є і у Полтаві. Володимирівська Пушкарівська входить до низки чудотворних образів, що є в наших краях. Більше про це у нашому наступному сюжеті.
Служба у Свято-Вознесенському храмі закінчилася, проте біля образу є люди. Божа матір, кажуть православні, не залишає своїх вірян. До неї ходять із різним – хворобами, стражданнями і з особистим.
Девочки, которые, ну, просят у нее замужество, они все вышли удачно замуж. Вот и сейчас уже родили детей.
Із самим образом сталося теж дещо незвичне. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року під час служби він обновився. Риза стала золотистого, а віночок над головою Богородиці та Ісуса срібного кольору. Святиню знайшли на початку вісімнадцятого століття у цій місцевості, нинішній мікрорайон Половки. Згодом тут утворився жіночий монастир. Свого часу на цій території була похована Мотрона Кочубей. Ікона стала головною святинею обителі. Вона вирізнялася тим, що біля неї відбувалися дива, зцілення, допомога у складних життєвих обставинах. Монастир іще до початку революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого закрили. До дев'яностих років минулого століття тут були руїни. Роки гонінь на віру образ Володимирівської Пушкарівської Божої Матері перебував у Великобудищанському Троїцькому монастирі та у його Спасо-Преображенському скиті. У шістдесятих роках минулого століття її переховували віруючі. На місці зруйнованої обителі тепер Свято-Вознесенський храм. До Полтави ікона повернулася тільки у дві тисячі другому. Майже сім років вона знаходилася у домовій церкві архієрейського дому. На місце свого обретіння святиня повернулася, коли у Вознесенському храмі облаштували для неї спеціальний кіот.
На сьогодні це всі новини, які для вас підготувала наша творча команда. Не перемикайте наш канал, адже далі у нас рубрика «Новини бізнес».